Приємно відзначити, що держава зробила ще один крок в піклуванні про своїх військовослужбовців. Для тих, хто звернувся з полону, буде виплата 50 тисяч гривень в місяць на лікування на протязі перших 3 місяців. Це значна підтримка для тих, в кого склалася доля таким чином пройти полон. З особистого спілкування з тими, хто пройшов через полон, військовополонені в минулому кажуть так: було таке і було неодноразово, що краще вбили, але не переносити ці тортури. Ніхто з полону не повертається здоровим, повертаються живими, але понівеченими. Понівеченими не тільки фізично, а й морально, психологічно, духовно. Це потребує великої уваги і суспільства, і кожного з нас. Відноситись треба з розумінням до таких людей, до людей, які жертвували, жертвують собою заради народу України, заради кожного з нас.